Що змусило жінку, яка 40 років заробляла ворожінням, спалити всі свої карти в один день? Що вона побачила такого страшного, що вирішила назавжди відмовитися від свого дару? Друзі, це питання не давало мені спокою 2 місяці. Бо ця жінка не просто спалила карти, вона зберегла одну, останню, сховала так, що навіть рідні не знають де, а на тій карті конкретна дата. Дата, коли все зміниться. Я бачив цю карту, тримав у руках. І зараз розкажу вам, що на ній написано. Бо якщо ви дивитеся це відео, значить, вам теж призначено почути. Мене звати Тарас, я журналіст зі Львова. За ці роки я бачив сотні шарлатанів. Тих, хто за гроші розповідає людям те, що вони хочуть почути. Тих, хто грає на горі та відчаї. Я навчився розпізнавати фальш з першого погляду, з першого слова. Знаю, як побудовані їхні трюки, як вони читають мову тіла, як витягують інформацію навідними запитаннями. Але війна змінила все. Після 24 лютого 2022 року я почав помічати дивні збіги. Люди, яких я раніше вважав просто ексцентричними, раптом виявлялися правими. Передбачення, які здавалися абсурдними, збувалися одне за одним. Занадто часто, щоб це була випадковість. Я почав збирати свідчення. Не для роботи, для себе. Записував у блокнот кожну історію, кожне пророцтво, кожен збіг. Намагався зрозуміти, що відбувається. Чому саме зараз, у найтемніші часи, з'являється стільки людей, які ніби бачать крізь завісу часу. У жовтні 2025 року я був на Закарпатті. Знімав матеріал про традиційну культуру регіону, про те, як війна змінила навіть найвіддаленіші села. Розмовляв з людьми, записував їхні історії. І там, у маленькій церкві біля Мукачева, почув розповідь, яка не давала мені спати 3 ночі. Місцевий священик розповів мені про жінку, яку всі в окрузі знали як найсильнішу ворожку Закарпаття. До неї їздили з усієї України, казав він. Навіть з-за кордону. Угорці, словаки, поляки. Вона приймала всіх. І, кажуть, ніколи не помилялася. За 40 років жодної помилки. Ви вірите в це, отче? Запитав я. Він помовчав, дивлячись на ікону в кутку. Я священник. Мушу вірити в Бога, а не в ворожіння. Але ця жінка, вона інша. Я знав людей, яким вона допомогла. Знаходила зниклих дітей, попереджала про хвороби за місяці до того, як з'являлися симптоми. Казала вдовам, де шукати тіла чоловіків, загиблих на війні. І все збувалося.
Він зітхнув. Але в перший день Великої війни вона спалила всі свої карти, вийшла у двір, розпалила багаття і кинула у вогонь те, чим заробляла все життя. Більше не приймає нікого. Чому? Запитав я. Ніхто не знає точно, але я чув від її сусідки, що вона зберегла одну карту. Останню. І на ній щось написано. Щось про кінець війни. Але вона нікому не показує, нікому не говорить. Я мусив її зустріти. Я приїхав у листопаді. Було холодно, з гір спускався туман, огортаючи місто як ковдра. Вузькі вулички, старі австро-угорські будинки з потрісканою штукатуркою, черепичні дахи, маленькі кав'ярні, з яких тягло запахом свіжої кави і печеного хліба. Почав розпитувати про ворожку і одразу наштовхнувся на стіну мовчання. Люди відводили очі. Жінка в крамниці сказала: «Не знаю таку». Чоловік на вулиці: «То все байки, не вірте». Стара бабуся біля церкви просто перехрестилася і пішла геть, не кажучи ні слова. Я провів у Мукачево 3 дні. Ходив базаром, заходив у крамниці, сидів у кав'ярнях, розмовляв з усіма, хто погоджувався говорити. Нічого. Ніхто не хотів розповідати про ворожку, ніби всі домовилися мовчати. На четвертий день, коли вже збирався їхати, вирішив востаннє пройтися базаром, купити щось на дорогу, попрощатися з містом, яке не захотіло відкрити мені свою таємницю. І тоді стара жінка схопила мене за рукав, і, маленька, зморшкувата, в темній хустці з очима, що блищали, як намистини в старій скрині. «Ти журналіст, так?» – прошепотіла вона, озираючись. «Той, що шукає Ганну?» Я кивнув, намагаючись не злякати її різким рухом. Вона більше не приймає, відмовляє всім, навіть тим, хто приїжджає здалеку, навіть тим, хто платить великі гроші. Жінка ще раз озирнулася. Але якщо вона сама тебе покличе, підеш. Залиш свій номер у пошті на площі на її ім'я. Ганна Федорівна Кушнір. Якщо схоче, зателефонує. А якщо не схоче? Жінка знизала плечима. Тоді не судилося. Їдь додому і забудь. Я зробив, як вона сказала. Зайшов на пошту, написав коротку записку зі своїм номером телефону і поясненням, хто я і чому шукаю зустрічі. Попросив передати Ганні Федорівні. Поштарка подивилася на мене з цікавістю, але нічого не сказала, тільки кивнула. Поїхав додому, не сподіваючись на відповідь. Думав, що це чергова глуха стіна, черговий провал. Минув тиждень. Я вже майже забув про Мукачево, зайнявся іншими проектами. І тоді зателефонував незнайомий номер. Це Ганна. Голос був низький, спокійний, без жодних емоцій. Приїдь завтра на світанку, сама розкажу дорогу.
Вона продиктувала маршрут, повороти, орієнтири, назви сіл, через які треба проїхати. Я записував швидко, боячись пропустити щось. «Чому ви погодилися?» – запитав наприкінці. Пауза. Потім. «Бо карта показала твоє обличчя. 3 тижні тому. Ти той, хто має почути». І вона поклала слухавку. Маршрут вів мене все далі від міста у гори. Вузькі серпантини, гострі повороти, села з кількох хат, назви яких я ніколи не чув. Нарешті я зупинився біля хати, яку вона описала. Стояла біля самого лісу. Ялинки підступали впритул до паркану, ніби намагалися заховати будинок від чужих очей. Хата дерев'яна, стара, але доглянута. Стіни темні від часу, дах недавно перекритий. Паркан із ялинових жердин простий, без жодних оздоб. На подвір'ї жодних оберегів, символів, пентаграм ніуцаїзой. Нічого, що вказувало б на ремесло господині. Тільки город зараз засипаний снігом, і стара яблуня біля воріт. Я постукав. Двері відчинилися одразу, ніби мене чекали за ними. На порозі стояла жінка років 65-70. Не така, якою я її уявляв. Ніяких чорних шат, ніяких дивних прикрас. Проста сіра сукня, в'язана хустка на плечах. Сива коса закручена на потилиці. Темні очі, глибокі, уважні, що дивилися прямо в душу. Обличчя в зморшках, але не старече, скоріше, як у людини, що багато бачила і ще більше пережила. Руки натруджені, з коротко обрізаними нігтями. Руки жінки, що працює в городі, а не сидить над картами. «Заходь», – сказала вона просто. «Чай готовий». Хата всередині була неочікувано простою, чисто, скромно, ніякої містики. Стіл із масивного дерева, лавки, стара піч, що тихо гула, ліжко за заслонкою у кутку. На стінах вишиті рушники, старі фотографії у рамках. У кутку маленька іконка Богородиці з лампадкою. І все. Жодних карт, свічок, кришталевих куль, черепів, таємничих символів, нічого, що асоціюється з ворожками у фільмах. Здивований? Усміхнулася Ганна, помітивши мій погляд. Усі здивовані. Чекають театру, а бачать звичайну хату. Чекають відьму, а бачать бабусю. Вона налила чай у глиняні чашки. Запахло м'ятою і чебрецем, тими травами, що ростуть високо в горах. «Я знаю, що ти шукаєш», – сказала вона, сідаючи навпроти мене за стіл. «Знаю, бо карта показала мені тебе. 3 тижні тому побачила обличчя чоловіка, який приїде зі Львова. Журналіст. Той, хто має розповісти». «Розповісти що?» – запитав я, відчуваючи, як серце починає битися швидше. Те, що я побачила перед тим, як спалила колоду. І те, що залишилося на останній карті.
Вона зробила ковток чаю, зібралася з думками. Я бачив, як її пальці злегка тремтять на чашці. Я народилася в 58-му році, тут, на Закарпатті. Моя бабуся була відомою ворожкою. До неї ходили угорці, чехи, всі. Бабусю звали Марія. Вона навчила мене всьому, не тільки картам, життю. Казала: дар – це не привілей, це обов'язок. Бог дає тобі очі бачити те, що приховано, щоб ти могла допомагати людям. Не для грошей, не для слави, для служіння. Ганна дивилася кудись повз мене, ніби бачила ті давні часи знову. Коли мені було 7 років, бабуся дала мені в руки карти вперше. Старі, потерті, намальовані вручну ще її бабусею. Колоді було понад 100 років. Кожна карта як маленький витвір мистецтва, з тонкими лініями і вицвілими фарбами. І коли я торкнулася до них, побачила не малюнки, а живі картини. Обличчя людей, яких ніколи не зустрічала. Місця, де ніколи не була. Події, які ще не сталися. Я злякалася, заплакала. А бабуся обійняла мене і сказала: «Не бійся, дитино, це твій дар. Він буде з тобою все життя». І вона мала рацію. Ганна підвелася, підійшла до вікна. За склом сірів зимовий ранок, туман повільно розсіювався. Бабуся навчила мене головному: карта – це вікно. Ти тільки дивишся. Не втручайся, не намагайся змінити долю. Просто дивись і передавай те, що бачиш. Люди самі вирішують, що робити з цим знанням. 40 років я ворожила людям, знаходила зниклих, казала рідним, у якому напрямку шукати, описувала місце, будівлю, ліс. Попереджала про хвороби, люди йшли до лікарів, робили аналізи і виявляли рак на ранній стадії, коли ще можна вилікувати. Передбачала смерті, не щоб налякати, а щоб люди встигли попрощатися, сказати важливі слова. До мене їздили здалеку, чекали тижнями на прийом. Я могла б розбагатіти, але завжди брала тільки те, що люди могли дати. Хтось платив грошима, хтось продуктами з городу, хтось просто добрим словом. Для мене це не було бізнесом. Це було покликання. Я ніколи не помилялася. Це не хвальба, це факт. Карти не брехали мені жодного разу за 40 років. Вона замовкла. Пальці стиснули чашку. А потім прийшло 24 лютого 2022 року. Голос її змінився. Став тихішим, глухішим, ніби слова давалися їй з болем. Я прокинулася о 4:00 ранку. Не від звуку, не від сну, від відчуття. Ніби хтось вдарив мене в груди зсередини. Серце калатало так, що, здавалося, вискочить. Руки тремтіли. Все тіло била дрож, хоча в хаті було тепло.
Я встала, підійшла до столу, де лежали карти. Місячне світло падало на колоду крізь вікно. І руки самі потягнулися до них, ніби магнітом. Щойно я торкнулася колоди, почалося. Ганна заплющила очі. Я бачив, як під повіками рухаються очні яблука, ніби вона знову переживала той момент. Я побачила все. Все одразу, без порядку, без логіки. Вогонь над Києвом, помаранчеве небо, чорний дим, спалахи ракет, танки на мостах, колони техніки на дорогах. Людей у підвалах, що тисняться в темряві, діти плачуть, матері затуляють їм вуха від вибухів. Я бачила тіла на вулицях. Маріуполь, Бучу, Ірпінь. Тоді ці назви ще не звучали в новинах. А я вже бачила кожну руїну, кожну могилу, кожне обличчя. Сльози потекли по її щоках, але вона не витирала їх. Я сиділа до ранку, не могла відірватися. Карти показували мені пекло. Кожна карта – нова трагедія. Я бачила обличчя вбитих, чула крики, відчувала запах диму і крові, ніби все це відбувалося прямо тут, у моїй хаті. Я бачила, як руйнують пологові будинки, як катують полонених, як гвалтують жінок на очах у їхніх дітей. Бачила малюків, яких вивозять до Росії, відриваючи від батьків. Бачила масові могили, де людей закопували як сміття. Вона відкрила очі, і в них був такий біль, що я мимоволі відвів погляд. Зранку я увімкнула радіо і почула те, що вже знала. Війна, повномасштабне вторгнення, ракетні удари по всій країні. Все, що я бачила, починало ставати реальністю. Я сиділа весь день, не їла, не пила. Тільки дивилася в карти і бачила все більше і більше жаху. День за днем, тиждень за тижнем, місяці страждань, спресовані в години видінь. Увечері я не витримала. Ганна важко зітхнула. Вийшла у двір. Було холодно, зірки світили яскраво, як завжди в горах. Я зібрала сухе гілля, розпалила багаття біля старої яблуні і почала кидати карти у вогонь. Одну за одною, кожна карта як шматок мого життя. 40 років досвіду, тисячі людей, яким я допомогла. Все горіло, спалахувало, корчилося, перетворювалося на попіл. Я більше не хотіла бачити. Не могла. Це було понад людські сили нести в собі стільки болю за ціле покоління. Але коли в руках залишилася остання карта, рука завмерла.
Вона подивилася на мене пильно, і я відчув, як холод пробіг по спині. Ти колись бачив, як світиться річ зсередини? Не відблиск від вогню, не відбиття місяця, саме внутрішнє світло, що йде з глибини. Я похитав головою. Ця карта світилася. М'яко, золотаво, як свічка за матовим склом. Я почула голос. Не вухами, всередині. Він сказав: «Цю збережи, на ній відповідь на питання, яке задасть кожен». Чий це був голос? Не знаю. Може, бабусин, може, Божий, може, голос самих карт, якщо таке буває. Але я послухалася. Я сховала карту, загорнула в льняне полотно, поклала в стару скриньку бабусі, закопала під яблунею в саду. І роками не чіпала. Боялася. Боялася, що побачу поразку, що карта покаже мені кінець України, смерть усього, що люблю. Я не змогла б з цим жити, тому не чіпала. Що змінилося? Ганна повернулася від вікна, сіла навпроти мене. У вересні 2025 року щось змінилося. Я відчула поклик. Наче хтось тягнув мене до саду, до тієї яблуні. 3 ночі не могла спати. Щоразу, коли заплющувала очі, бачила скриньку під деревом, і голос повторював: «Час, час, час». На четверту ніч я здалася. Встала о 3:00 ранку, взяла лопату, вийшла в сад. Місяць світив так яскраво, що не потрібен був ліхтар. Я знайшла місце, копала, поки не вдарила об дерево скриньки. Руки тремтіли так, що ледве відкрила кришку. Взяла карту в долоні. Вона замовкла. І що ви побачили? Ходи, покажу. Ганна встала, накинула хустку і вийшла з хати. Я за нею. Ми пройшли через засніжене подвір'я до старої яблуні, що стояла біля паркану. Її гілля чорніло на фоні сірого неба, як тріщини на порцеляні. Ганна нахилилася, відгорнула шар снігу і сухого листя біля коренів. Під ними було видно свіжу землю, скриньку знову закопали. Вона обережно відгорнула грудки, витягнула маленьку дерев'яну скриньку, потемніло від віку. Ми повернулися в хату. Вона поклала скриньку на стіл, відкрила кришку. Всередині лежала карта, загорнута в біле льняне полотно. Ганна розгорнула його обережно, повільно, як святиню. Я побачив стару карту, пожовклу від часу, з обтріпаними краями. На ній був намальований образ жінки з мечем в одній руці і терезами в іншій. Справедливість. Одна з найсильніших карт у колоді. Фарби вицвіли, але образ був чіткий. Жінка з зав'язаними очима, що тримає символи правосуддя. «Візьми», – сказала Ганна. «Візьми в руки».
Я вагався. Вона кивнула підбадьорливо. Я взяв карту. Вона була теплою, хоча лежала в холодній скриньці, закопана в мерзлу землю. І в ту мить, коли мої пальці торкнулися поверхні, я відчув дивне запаморочення. На секунду здалося, що світ навколо зник. Хата, стіл, Ганна – все розчинилося. Я побачив карту України. Всю, цілу, від Закарпаття до Луганська, від Чернігова до Криму. Вона сяяла золотим світлом, наче сонце сідало прямо на неї. А над нею в небі сонце, але не кругле, а у формі трикутника. Три промені, що з'єднувалися в центрі. Символ трійці. І дата. Вогняними літерами, ніби випаленими на самому небі. 31 травня. Видіння зникло так само раптово, як з'явилося. Я сидів за столом, тримаючи карту, важко дихаючи. Серце калатало, долоні спітніли. Ганна дивилася на мене з розумінням. Ти теж побачив? Це не було питання. 31 травня, прошепотів я. Трійця. Вона кивнула. Трійця 2026 року. 31 травня все зміниться. Що саме зміниться? Запитав я, коли нарешті зміг говорити нормально. Ганна забрала карту, загорнула її назад у полотно, поклала в скриньку. Я бачила кілька речей. Не все зрозуміло, не все чітко, як у тумані, але головне ясне, як сонце в полудень. Вона сіла навпроти мене, склала руки на столі. Напередодні трійці, 30 травня ввечері, на фронті настане тиша. Не перемир'я, не домовленість, не тактична пауза. Щось інше. Ніби сама земля затамує подих. Постріли вщухнуть, двигуни замовкнуть, навіть вітер стихне. Наші воїни дивуватимуться, думатимуть, що це пастка. Але це не пастка, це початок. А на світанку трійці станеться щось, чого ворог не зможе пояснити. Я бачила їхні обличчя – командирів, солдатів. Вони не розуміли, що відбувається. Страх у їхніх очах був такий глибокий, такий первісний, що вони почали тікати. Не від наших ракет, не від наступу, від чогось, що побачили. Чогось, що їхній розум не міг осягнути. Що вони побачили? Запитав я. Ганна похитала головою. Цього карта не показала чітко, тільки їхній страх. Обличчя, перекошені жахом, очі, повні паніки. І те, що після цього почався відступ. Неорганізований, хаотичний. Вони кидали техніку, зброю, все. Просто бігли.
Вона помовчала, потім продовжила. Після трійці все піде швидко. Те, на що чекали роки, станеться за місяці. Я бачила, як повертаються міста, як люди виходять з підвалів, де ховалися роками, і бачать синьо-жовті прапори, як падають на коліна і плачуть від щастя, як обіймають наших воїнів, цілують їм руки. Чому ви розповідаєте це мені? Запитав я. Чому саме мені? Ви ж нікого не приймаєте вже роками. Бо карта показала тебе. Ти той, хто має передати. Ти журналіст, люди тебе почують. Не всі повірять. Будуть такі, що сміятимуться, такі, що звинувачуватимуть у брехні. Але ті, кому призначено почути, почують. А коли настане трійця і все почне збуватися, навіть скептики згадають твої слова. Вона провела мене до дверей. Я спалила карти, бо не хотіла бачити біль. Не могла нести стільки горя за весь народ. Але остання карта показала перемогу, показала світло після темряви. Тому я її зберегла, тому чекала роки, тому покликала тебе. Я журналіст. 20 років мене вчили сумніватися, перевіряти, не вірити на слово, аналізувати факти, відділяти правду від вигадки. Але я бачив її очі, тримав у руках ту карту, відчув те, що відчув, те видіння, ту карту України в золотому світлі. І я не можу це заперечити. А тим часом закликаю вас всіх невпинно допомагати війську. Донатьте, друзі, моліться, вірте. Слава Україні! Героям!